Як приготувати хрумкі та соковиті чебуреки? Показую. Для тіста візьміть 350 г просіяного борошна, беремо 200 г гарячої води, 25 г олії, дрібку солі та чайну ложку оцту. Перемішайте та замісіть тісто. Тісто виходить дуже гладке та м'якеньке і зовсім не липне до рук. Замотайте тісто в півку і дайте відпочити йому 30 хвилин. А тим часом підготуємо начин. Для цього візьміть 400 грамів фаршу. У мене тут яловичина зі свинини. Нарізаємо маленьким кубиком цибулю та 10 грамів кропу. Щоб чебуреки вийшли соковитими, додайте до фаршу 100 грамів холодної води. Гарно посоліть та поперчіть. Та все це разом подружіть. Сформуйте тіста кульки однакового розміру. Присипте робочу поверхню борошном і розкатайте тоненько тісто. На одну сторону викладаємо начинку та заліплюємо чебуреки. Посмажити з обох сторін на добре розігрітій олії до золотистої скоринки. М -м Боже, яка це смакота. Друзі, забирайте собі цей рецепт, а мені поставте вподобайку. І напишіть, дякую в коментарях.